Доброго дня! І знову з вами лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Ланцет» Шаст Людмила Анатоліївна. І сьогодні ми продовжимо нашу розмову, яку вже неодноразово піднімали, це методи естетичної гінекології. І сьогодні буде такий трішечки цікавий, незвичний ефір, тому що я сьогодні буду і в якості лікаря, і в якості пацієнта, але про це згодом. Сьогодні я би хотіла поговорити з вами про такий метод естетичної гінекології, як плазмотерапія. Що це і для чого? Плазмотерапія – це метод, під час якого ми використовуємо не хімічні речовини, ніякі сторонні засоби, а саме використовуємо нашу кров. І наша кров нас же і лікує. Тобто ми певними методами беремо у вас кров, центрифугуємо, отримуємо плазму. І саме цю нашу з вами плазму, нашу рідну речовину ми знову ж таки вводимо нам в організм. Що це дає? Це дає те, що ми не маємо ніякого хімічного впливу. У нас не буде алергія, оскільки це наша власна рідина, і у нас не буде, як правило, ніяких ускладнень, оскільки це абсолютно природнє явище. Який ефект ми маємо чекати після плазмотерапії? Саме цей метод лікування показаний при проблемах в клімаксі, це сухість, постійні подразнення, це дискомфорт при статевому контакті. Дуже часто це допомагає жінкам в післяпологовому періоді. Чому? Тому що саме в цьому періоді у нас з вами іноді з'являються рубці після епізіотомії. У нас з'являється та ж сама сухість із-за цих перепадів гормональних, які ми маємо. Спочатку ми завагітніли, потім ми народили, і ці гормональні скачки також можуть давати сухість, дискомфорт в піхві і в промежині. Крім того, після пологів часто після обробки антисептиками, після різних маніпуляцій починається запальний процес, який потім дає нам оці ж самі проблеми. І це найбільш часті використання плазмотерапії. Але крім того, плазмотерапію ми ще використовуємо у жінок з онкологічними проблемами, особливо у тих, хто проходив хіміотерапію або променеву терапію в післяопераційному періоді. Саме ці методи хіміотерапії і променева терапія дуже часто дають, можна сказати, такий опік слизової, звуження піхви. У цих жінок дуже часто з'являються тріщини піхви, сухість, неможливість жити статевим життям. І ось саме плазмотерапія з використанням власної плазми, а не якихось хімічних речовин, дуже, дуже часто дає позитивний ефект. Тобто саме цей метод дає харчування нашої слизової, регенерацію нашої слизової, пом'якшення рубців після якихось хірургічних процедур чи травм. І завдяки цьому жінка починає жити більш повноцінним життям, як статевим, так і фізичним. Про що я хотіла сьогодні сказати? Я вам говорила на початку, що я сьогодні буду і пацієнтом, і лікарем. Чому? Я не можу вам просто з естетичних е- міркувань показати, як робиться плазмотерапія в нашій інтимній зоні. Ну, жодний пацієнт на це не погодиться, ну, і я думаю, ні Фейсбук, ні Інстаграм не пропустить такі відверті картинки. Тому сьогодні я вирішила піти до нашого дерматолога, нашого чудового дерматолога, якого рекомендую вам, і він зробить плазмотерапію мені на обличчі. Чому? Тому що наша плазмотерапія, як регенерує гарно наші, нашу інтимну зону, точно так же вона прекрасно працює як регенераційний метод для нашої шкіри. Я думаю, наш лікар потім це скаже. Сьогодні він проведе мені плазмотерапію обличчя, але взагалі це використовується і на руках, і на інших проблемних зонах, де є рубці, де є сухість, де є якісь посттравматичні стани. Зараз ми з вами підемо в кабінет дерматолога, і я перетворююся з лікаря в пацієнта. І на моєму прикладі ви побачите, як проходить ця процедура, а згодом я покажу, яка я буду після того, як зійдуть наслідки цієї процедури. До зустрічі в кабінеті дерматолога. Ну що ж, сьогодні ми підсумуємо е, те, що ми, з чого ми починали. Цей незвичний експеримент, коли я була і лікар, і пацієнт. Тобто зараз ви бачите мене, коли минуло вісім днів після проведення процедури. Спершу я скажу як пацієнт. Мені було трішки страшно, тому що одна справа ти робиш, друга справа роблять тобі. Але після знеболення, яке лікар провів, були досить невеликі такі поколюючі відчуття в деяких надчутливих ділянках. У кожного це особливо. У мене було чутливість біля навколо очей. Чи почервоніння, яке ви бачили на перших кадрах, коли мені проводили процедуру, пройшло протягом одного-трьох днів.
Шия пройшла майже одразу, обличчя на сімдесят відсотків почервоніння зникло через добу, а решта поступово-поступово знижувалась. І щоб вас не обманювати, а бути відвертою, під оком був невеличкий, невеличкий синячок, який зійшов приблизно через п'ять днів, і він дуже легко маскувався звичайними тональними засобами. Тобто зараз мій фідбек для вас як пацієнт. А тепер я повертаюся в якості лікаря. Що я можу сказати? Ця процедура досить ефективна і в косметології обличчя, руки, декольте, будь-яка ділянка, де відбувалися якісь травмуючі агенти. Це може бути опік, це може бути рубці. Ця процедура дійсно дієва в цих ситуаціях. Але вона дуже дієва і у нас в гінекології, в нашій інтимній зоні. Чому? Тому що покращується регенерація, зволоження шкіри, покращується тонус шкіри, шкіра насичується вологістю. Оці дрібненькі проколи, які ми роблять, стимулюють регенеративні здатності шкіри. Тобто в ділянках мікропроколів відбувається таке посилене формування колагену. Чому? Тому що наша, наш організм створений природою так, щоб намагатися реанімувати, регенерувати ті проблеми, які виникають. Тож, процедура, яку ви бачили, плазмотерапія шкіри, досить ефективна. Я вам її рекомендую і як пацієнт, і як лікар, і чекаю вас у нас в медичному центрі «Ланцет» на проведення даної процедури як косметологічної для покращення, так і до мене на інтимне покращення наших досить цікавих і гарних зон. До зустрічі в «Ланцет»!